Всім привіт! З вами Телевітамінки.
І ми сьогодні в одному із найекстремальніших місць у Тернополі.
Позаду нас екстрім парк.
Що таке екстрім парк?
Ми тут бачимо трампи і люди, що катаються.
Люди тут катаються на скейтах, велосипедах та роликах. А ще ми тут побачили новинку — дошку маунтінборд.
Все, йдемо шукати тренера.
Що це за штукенція?
А як на ньому кататися? Це то, про що я думаю?
А про що ти думаєш?
Про маунтінборд.
Правильно, так, це є маунтінборд.
А нам можна буде на ньому покататись?
Звичайно, можна покататись. Перше заняття безкоштовне для всіх. Але треба, щоб ви вдягнули захисне спорядження. Це наколінники, налокотники і на зап'ястя.
А можете нам розказати, як працює маунтінборд?
Маунтінборд з англійської означає гірська дошка. Це сноуборд, але, можна так сказати, літній сноуборд. Призначений для того, щоб їздити по різним поверхням в незимову пору року. Тобто він їде по траві, по ґрунту, по асфальту, по всьому, чому хочеш. Цей вид спорту відноситься до екстремальних видів спорту, і він існує з 93-го року. Придумали його американці. А ми в свій час зараз в Україні популяризуємо цей вид спорту, тому що він допомагає сноубордистам, по-перше, тренуватися в несезон, коли нема снігу. Ну і по-друге, це самостійний вид спорту, дуже класний, креативний, і можна робити багато класних трюків, можна їздити з гір. От, так що це для тих, хто не боїться і шукає побільше адреналіну і екстриму в своєму житті. Якщо це ви, то можемо з вами позайматися.
Кататись з гір влітку, як і взимку, було палким бажанням сноубордистів американців Джейсона Лі та Патріка МакКоннела. Адже сніг тане, а земля ні. А може, до дошки для снігу сноуборду прикрутити колеса?
І прикрутили. Так народилась гірська дошка маунтинборд. До сноубордистів долучились друзі – скейтери. Незабаром маунтинборд отримав кріплення для будь-якого взуття та колеса, які можна накачувати, як і велосипедні. Усі любителі карколомних спусків відтоді мають можливість спускатися з гір цілий рік та показувати екстремальні трюки. Пройшло більш ніж 20 років з часу винаходу дошки. Маунтинборд ще і досі екзотика в Україні. Але уявляєте, у нашому місті є і гірка, і цілий екстрим-парк, де можна спробувати встати на норовливу дошку.
Ми в Тернополі розвиваємо маунтінбординг близько року. І Нікіта один з перших наших учнів, який вже займається от близько року, зимою на сноуборді, літом на маунтінборді. І зараз ми хочемо продемонструвати, що за цей період він навчився. Ну що, покажеш?
Пройде, можливо, зовсім небагато часу, і ми побачимо цих відважних хлопців на всесвітніх фестивалях та змаганнях з маунтинбордингу серед переможців.
Ну, хто буде перший кататися? Добре, як тебе звати?
Денис.
Денис, добре, Віталік.
Приємно познайомитися.
Взаємно, давай. Так, беремо наколінники.
Колінники.
Це в нас налокітники. Бажано вдягати, щоб не було ссадин і травм. Це на долоні захист, це на ліву руку. Ліву руку дай. Палець, отак. Великий палець. Во. Раз.
Так. Право, право, почекай, почекай, почекай. Отак. Добре. Нормально, шарящий хлопець.
Перше тренування назавжди залишиться у пам'яті. Яким би не був спорт чи спортивне знаряддя, відразу чемпіоном ти не станеш. Доведеться впасти не один раз. Може бути боязко. Але тренер з маунтинбордингу Віталій каже, що це нормально. Адже тільки той, хто йде, долає дорогу. Так і у спорті. Пробуй, тренуйся, аналізуй, і тоді досягнеш своїх вершин.
Все, ти готовий. І перше, що ми починаємо на маунтінборді, ми для того, щоб довго резину не тягнути, стаємо і їдемо. Але з підстраховкою зі мною. Я тримаю колеса, щоб вони не їхали, ти засовуєш ноги. Тут є кріплення. Кріплення можна регулювати, як на сноуборді. Ама, давай я поможу тобі. І ми затягуємо. Бажано бути не в сандалях, а в кросівках, як я. Не в кедах, а в кросівках. От, і ми затягуємо ноги так, щоб було зручно.
А як відштовхнути, щоб поїхати на...
А от зараз будеш дивитися, як ми вчимося, і побачиш. Спочатку просто стоїмо в стійці, коліна чуть-чуть згинаємо, чуть-чуть і пружинимо на колінах. От попробуй так погойдайся, як на батуті, да, легенько так. Все, ти звикаєш до такої основної стійки на маунтінборді. Да, перенеси вагу на праву ногу, попробуй, на ліву ногу. От, попробуй стрибнути разом з бордом легенько. І далі ми, от, коли навчився пружинити, стояти, ми вчимо, їздимо вліво-вправо, просто для того, щоб ти тримав баланс на рівному в'їзді. Старайся не повертати нікуди. Просто рівно.
Я не вмію.
Не повертай, рівно стій, рівно.
Я не вмію повертати.
Тобі не треба вміти, але він тебе повертає, бо ти стаєш на носки.
Ага.
А якщо би ти рівно стояв, він би в тебе рівно їхав. Дивись в сторону, куди ти їдеш. Дивися, куди ти їдеш. Добре. Так, все, добре, злазь з маунтінборда, ми йдемо на маленьку гірку для того, щоб ти відчув, як з'їжджати з маленької гірки. Пішли? Дивись, от я бачу, як тримаю маунтінборд, так і так йду.
Перша гірка, як наші перші кроки. Маленька, але важлива.
Ведуча яка, ліва чи права?
Що ліво?
Та?
Получається, тому що
Ліва? Добре. От. Вставай, вставай в кріплення. Вставай в кріплення, добре. І тепер ми ставимо стійку маунтінбордичну, по суті, для того, щоб з'їхати вниз і не впасти. Тобі треба вагу перенести наперед, плечі розвертаєш, чуть-чуть коліно вперед. Вагу, заднє коліно менше згинаєш. Чуть-чуть тільки, переднє більше, вагу переносиш вперед, плечі згинаєш вперед. Голову дивишся вверх, руки отак як ніби руль. От, і ти повинен тримати вагу на передній, для того, щоб не впасти назад. Я тебе перший раз підстрахую.
Раз. Вагу, от, встань вагу, да. Перенеси ще більше. О, о, о. Тоді не будеш падати, да. І тримаєш вагу. Коли їдеш вниз, ще більше згинаєшся вниз. Ще більше вниз, ще вниз. Бачиш, ти назад нахиляєшся. Ще раз. Поки не вийде. Готовий?
Так.
Давай. Вагу тримаєш наперед. Зараз я покажу тобі такий стрибок. От ми беремо, вдягаємо маунтінборд, засовуємо ноги, прикріпляємо добре кріплення і вчимось стрибати. Спочатку маленькі стрибки робимо, потім робимо стрибки 90 градусів, потім робимо стрибки 180 градусів, а потім робимо ще більше, можна 270, 360 і так далі. Давай ти попробуєш трошки пострибати. Тобі треба відрегулювати спочатку кріплення, щоб ноги краще трималися. Отак, дивись. Раз. Затягнув, затягнув. Потім тут. Самостійно це зроби. Натягни. Спочатку це. Так. Добре. Попробуй просто стрибочок вверх зробити. Добре. Ще раз. Вище. Тримай, тримай, тримай ноги. Тримай з закріпленням. Добре. Тепер попробуєш зробити 90 градусів. Отак. Пробуй, ну, всі вчаться, всі пробують, всіх не виходить. Нічого. Чуть-чуть назад, да. Давай. Не все з першого разу, це нормально. А стрибни без маунтінборда. Просто. Ти повинен спочатку, щоб навчитися стрибати, слабо. Стримаєш ноги широко. Широко, як ніби на маунтінборді. І от крутиш руками. От. Ти себе закручуєш. Раз, і приземлився рівно так само ноги, як тримав. А в тебе ноги в процесі отак, і так, і так. А вони мають бути рівно. От. І приземлитись на носочки і колінами. Давай, пробуй. Пробуй, нічого, все нормально. Попробуй ще раз на дошці. Давай. Засовуй. Он зараз тобі покаже Влад. Він у нас тренується півроку. І от просто ти побачиш, що ти будеш мати можливість робити через півроку. Воно не все так легко дається з першого разу.
Півроку занять і ти сам будеш так стрибати, з'їжджати з цих великих гірок. От, і кататись в нас в Савіч парку ми теж катаємося, тренуємося, коли покошена трава.
У парку екстремальних видів спорту щодня можна зустріти скейтерів, ролерів, велосипедистів, маунтинбордистів, скутеристів, беміксерів. Усього рік, як його побудували, але вже проводять тут і тренування, і змагання. На площі усього 20 на 40 квадратних метрів. Вистачає місця усім. Велике прохання до всіх екстремалів запастись відповідним спорядженням, захисними шоломами, нарукавниками, наколінниками та налокітниками. Тоді ваше екстремальне дозвілля стане максимально безпечним. А спостерігати за майданчиком можна з будь-якої точки світу завдяки веб-камері.
Давай 5.
Ось так можна проводити канікули.
Молодець, приходь, будеш кататись. В тебе гарно виходить, як для першого разу.
З вами були Телевітамінки. Па-па! Мій тренер. Ой.
Класно. Нарізки класні.
Ось це тепер мій тренер Віталік.